Братва, всем чиназус. Это ролик по Родина РП, Северный округ. Я сейчас на охоте. Ну, я пришел на охоту и как бы вот. Вот. До речі, нагадую, друзі, промокод Пандік і мій нік при реєстрації не забувайте теж вводити. Е, так, ну і походу чуть-чуть мій інвентар переповнений, бляха-муха. Що я не можу... Короче, ви поняли, да? Я не можу все... Що сделать правильно? Блять. А що в мене в інвентарі? Блять, а в інвентарі у мене піпець. Ем... Багажник. Ем... Йоп твою мать. А в мене і тут місця немає. Чи є? Ага, є, конечно, да. Ех. Е... М, блять. Так. Я сейчас можу вже щось, получается, я так поняв, забрать, потому що у мене... Е... У мене немає просто більше, більше місця. Заберу я ведмедя, бо це теж цінний... Е... Ну, цінний товар. І також, братва, я не забуваю правильно виконувати контракти. Так, більше я не можу нічого. Тому що у мене, ви самі бачите, скільки у мене просто всього. Хоча в мене є одна ідея.
Але в мене, напевно, ще немає скільки А З, щоб купити собі. Угу. шість слотів інвентаря коштує два ка, у мене скільки ще не вистачає. Ми, у мене, до речі, на Аризоні така фішка була і прокотила. Так. джі пі ес. Ем, бляха. Так, це бійня, да? Ага, ми на бійню приїхали. Так, ми є на бійні. Як я розумію. Ми приїхали на цю бійню. Ну, куди ти сідаєш? Ну, не сідай, бля. Ем, тепер треба ще поперероблювати ж це все. Ага, іде. Ну так от. А вміститься кудись чи ні? Ого. Так. Ну, до речі, це все можна буде непогано, я б сказав, продати.
Бо ці, вони дорогі. Що скільки осталося, тільки підійшов. Да. Що вони до мене, блін, замахали, блядь. Ну, до речі, мишкою тут доводиться клікати... Клікати довго. Так. Зараз подивимося, скільки буде чистого цього. Чистого прибутку. Угу. Ох ти ж, господі, оце я на цей. Оце я настріляв, короче, друзі. Я навіть сам не помітив як. Так, а ще багато у мене тих тушок дві. Ні, три. Три тушки. Ну, давай, давай, давай. Оп.
Так, ці сповіщення всі позакриваю, тому що вони мені заважають. Ага, все. Так, можна їхати, я так розумію, полювати далі. Так, а де моя машинка? Е, так, я вже послуги опла... Типу комуналку, бо весь час забуваю я за... Ну, за неї, коротше. Опа. Але добре, що на цей раз проблему з набоями пофіксили. Ага. Треба продавати здобич, тому що нема куди складати. <coughs> Так, а що? Не, ну ти куди сідаєш, ти дурне?
Don't bump me again, puto.
Що такое? Що ти там базариш? <coughs> Ляп. Так, прибуток, я думаю, сейчас. Опачки. Блін, як би той донат сейчас кудись е, опустити потрібно. Я так думаю, трошки нижче. Сейчас. Оце, потому що. Давайте отак. Да, давайте отак. Думаю, так вам буде. Що таке? Зараз хвилинку. Це просто, блін, щоб вам було видно. Ну, бляха. Одна. Ще одна. Ну, коротше, полювання це. Полювання це прибильна штука. Але, блін, друзі, без вкладення. Е, без вкладення воно ні не вийде. Я одразу кажу, навіть не надійтеся там. Угу. Так а що я вже... Подожди, що я всадил? Я уже тысячу патронов всадил, ёпты тыгдык. А як так? А я... А как я так-то? Що я тисячу патронів всадив?
Та ну, блядь. Во, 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 во. Зараз візьмемо, візьмемо цього. Давайте п'ятсот. Піпець, я майже штуку патронів просто всадив, виходить. На патрон у мене пішло, щоб ви розуміли, братішки, один лям. Тупо лямчик на патрони. Хоча цей лямчик... Він вже мені відбився. Ну і, до речі, я ще, щоб заробляти більше на полюванні, я виконую ще ці контракти. Або ж, якщо вам впадло, по як розділувати тушу, ви просто можете взяти і, допустим, раз, і продали. Так. М, блін, прикольний мені контракт залишився вбити першого вед... м- м- медведя. А де я тут, де я тут того медведя зараз найду? Вони, бляха, спавняться рідко. Але спробую.
Кабан теж підійде. Так, ну там вже звірів не може бути. Тут треба отак от їздити просто і шукати. Ого. І що, блядь, ні одного ведмедя нема, йомай. Мені всього один треба, а не десять, блядь.
Да, не везе щось мені на ведмедів. Та що ти будеш робити, а? Якщо, друзі, от таково виходить сьогодні серія. І ще й багажник весь забитий. Так, а там теж ведмедів нема.
А, все, в мене вже в інвентарі немає. Немає місця. Думаю, друзі, всі зрозуміли, як можна просто брати і, і заробляти на полюванні. Оп. А, і не забувайте ж забирати щоденні нагороди. Оп. І так, друзі, заробляйте скільки хочете. Ну, а наразі у мене все. Я піду для вас викладати це відео. Сподіваюся, що ви подивитесь і поставите, поставите вподобайку, а я піду для вас його викладати на канал. На все добре.